Свіжі новини сьогоднішнього дня, сенсаційні новини. З вами Кожухівський Олександр. Шановні глядачі, підписуйтесь на мене, на кружечок тисніть. Інші з розумінням поставтесь, тому що збираємо в нашому каналі за ось цим кружечком, ось тут. Заходьте на мій канал, будь ласка, побачите тут багато цікавої інформації і щодня коротко про новини в Україні і за кордоном за дві хвилини всього-навсього. І так, це тільки так працює, по-іншому ми не зможемо зібрати мільйонну армію наших українців. Москва, шукайте найближче укриття. Україна успішно розробила та запустила у виробництво тактичну балістичну ракету «Сапсан» з високою потужністю, заявив Єрмак. Думаю, ми ще не раз зможемо здивувати наших противників, відповів Єрмак на запитання, чи може балістика долетіти до Москви. Вона несе чотириста вісімдесят кілограмів вибухівки, ймовірна дальність до п'ятисот кілометрів. Росія готує масштабний наступ в Україні чи атаку на НАТО. Для цього Кремль активно накопичує резерви з ста двадцяти тисяч солдат і більше, пише Інститут вивчення війни. Як пише видання, російська армія за кілька місяців наступів досягла мінімального прогресу. Частково через використання погано вивченої піхоти, яку українці масово відпрацьовують дронами. Однак Росія активізувала нарощування резервів і може утримати більшість з цих сил від бойових дій в Україні, готуючись до війни з державою-членом НАТО. Було дві спроби замаху на Зеленського в аеропорту Жешува та в офісі президента, заявив голова ес бе у. Це вже, до речі, не перший раз і не четвертий. У Польщі замах готував військовий пенсіонер, якого завербували ще за радянських часів. Він роками виношував цей намір. У Києві до схеми був залучений полковник управління держохорони. Замах планували прямо в урядовому кварталі. ес бе у майже два роки розробляла цю справу. Виявлено групу, яка стежила не лише за Зеленським, а й за Будановим та Малюком. Міністру нацєдності Чернишову повідомили про підозру у зловживанні службовим становищем та одержанні хабаря. Він став шостим підозрюваним у справі про масштабну корупційну оборудку у будівельній сфері за участю топ-посадовців держави. За реалізацію оборудки забудовник винагородив би міністра неабиякою знижкою чотирнадцять з половиною мільйонів гривень на квартири у вже зведених житлових комплексах. Окупанти вдарили по Білгород-Дністровському, Одещина балістикою. Знищена школа, відомо про трьох загиблих внаслідок удару ер еф. Ще щонайменше дванадцять людей постраждали. З-під завалів у Шевченківському районі Києва рятувальники деблокували тіло восьмої загиблої людини. За даними де ес ен ес, під час російської атаки двадцять третього червня двадцять п'ятого року по Києву відомо про тридцяти чотирьох постраждалих. Росіяни вдарили бе пе ел а «Ланцет» по Чернігівщині, загинули двоє людей, ще десять поранені. Сновську громаду атакували вчора пізно ввечері. Всі постраждалі наразі в лікарні, серед них троє дітей. Іран може заблокувати Ормузьку протоку, через яку щодня проходить двадцять відсотків морських постачань нафти. Причина – це удари США по ядерних об'єктах Ірану. Ціни на нафту вже підскочили до п'ятимісячного максимуму, а ринки реагують панікою. Іран завдав ракетних ударів по авіабазах США в Катарі та Іраку.
Міністерство закордонних справ Катару заявило, що атака була спрямована на авіабазу Аль-Удейд неподалік Дохи, де зазвичай розміщується близько десяти тисяч американських солдатів. Більшу частину персоналу було евакуйовано минулого тижня. Також є повідомлення, що Іран випустив шість ракет по Катару і одну по Іраку. Бажаєте дізнатись першими свіжих новин? Запрошую в мій телеграм-канал. Більше про новини я розповідаю саме там. Активне посилання в шапці профілю. За минулу добу зе ес у відпрацювали тисяча десять живої сили, один танк, п'ять бе бе ем, п'ятдесят вісім артилерійських систем, два ер ес зе ве, сто тридцять вісім бе пе ел а та сто двадцять сім одиниць техніки. Підпишіться, будьте в курсі свіжих новин щодня.